Вітаю вас, мої дорогенькі! В сучасному світі всі люди використовують різноманітні пристрої на акумулятори. Також використовують павербанки для зарядки будь-яких своїх пристроїв, там телефонів чи ще щось. Ось і в мене є ось такий павербанк. І стало ж питання, а скільки ж енергії павербанк видає і скільки телефон споживає? Тобто, яка ємність батареї, наприклад, в самому павербанку, чи, наприклад, в телефоні. Для цього треба якимось чином це виміряти, порахувати, і я придбав собі ось такий ось тестер, який е, вміє вираховувати напругу та струм та потужність, яка передається, так скажемо, ємність передається від заряджаючого пристрою на заряджаємий пристрій. Чому саме такий вибір випав? Тому що мені знадобилося ще заряджати пристрій із Type-C. Тобто це універсальна штука, в ньому є вхід звичайний ю ес бі, є вхід Type-C, а також є вхід micro ю ес бі. По виходах в нас звичайний ю ес бі і ось звичайний ю ес бі і Type-C. Отже, давайте подивимось, як це працює. Вмикаємо пристрій Powerbank. Далі беремо шнурочок Type-C Type-C, підключаємо сюди і підключаємо в телефончик. І давайте подивимось, що у нас буде відбуватися. І в нас пішла зарядочка. Тобто в телефоні вісімдесят вісім відсотків. І давайте подивимось, як воно буде заряджатися. Що в нас показує пристрій? Показує потужну напругу, пота-, показує потужний струм, поточний струм, поточну напругу, також, е, кількість ємності, яка була в-, віддана, температуру показує, час зарядки, ток споживання самим пристроєм, я так розумію. Ну, давайте залишимо на хвилин п'ятнадцять і подивимось, За скільки в нас зарядиться телефон, повинен встигнути зарядитися. Отже, пройшло десь приблизно тридцять хвилин, і телефон в нас зарядився на сто відсотків. І, відповідно, за тридцять хвилин, сорок одна хвилина пройшло насправді. І за сорок одну хвилину на телефон було передано дві тисячі двісті сто міліампер годин. Отака ємність. Треба не забувати, що при цьому, окрім того, що заряджався акумулятор телефону, ще сам телефон споживав напругу чи струм. Отже, ось такий тестер. Більш цікаві та подробніші тести будуть далі. Наприклад, в мене є ось такий павербанк, в який, зараз покажу. У мене є ось такий от павербанк, в який можна вставляти акумулятори із розібраних ноутбучних батарей, які вже вийшли з ладу, але їх можна розібрати. Зазвичай з ладу виходить один-два акумулятори, в залежності від пакування, а інші ще можуть працювати і пригодні для роботи, наприклад, використання в ліхтариках чи в якихось саморобках своїх. Тобто я для вас підготую, як так сказати, матеріал для тестування. І за допомогою цього пристрою ми, наприклад, спробуємо дізнатись ємність цих акумуляторів. Звичайно, в мене на каналі є вже тестування універсального пристрою, якщо не помиляюсь, X-Star. Але саме протестуємо ємність. О, господі, переплутав плюс з мінусом.
Чуть не взірвалося. Капець. Треба перевірити, що тут відбувається. Бачите, треба бути обережними, бо я переплутав плюси з мінусом і чуть не отримав бобо. три вісімдесят дев'ять, три дев'яносто, три дев'яносто вісім. Так, ще раз уважно мінус плюс. Ще раз уважно мінус плюс. І ще раз уважно мінус плюс. Все, хай полежить, нормалізується, і потім я поставлю їх на зарядку. Ну, а на цьому все. До зустрічі. Па-па! Користуйтесь тестерами для визначення ємності ваших павербанків.